Я рада всіх бачити. Сьогодні ми рідко збираємося. Можу говорити дуже багато і завжди говорю, не зазираючи в написане, але якось мені зробили зауваження, що, мовляв, якщо говорити не зазираючи туди, то це виходить довше, ніж прочитати, ніж там дотримуватися того, що написано. Тому я сьогодні спробую все-таки дотримуватися оцього регламенту і зосередитися на тих основних моментах, які в мене виникли, коли я спробувала написати про взаємини польського дослідника української фольклористики, українського фольклору Оскара Кольберга. Це всесвітньо відомий польський фольклорист. Сьогодні у Познані є інститут, названий його ім'ям, який досліджує, власне, спадщину Оскара Кольберга. За життя вийшли 33 томи його праць. Після його смерті до сьогоднішнього дня інститут досліджує і видає його праці. І здавалося, що б можна було писати ще про Оскара Кольберга, але його листовний візаві, молодший за нього на 38 років, який теж мав польське коріння, це Чеслав або Цеслав Нейман, бо він себе так декларував у листах, він так підписував свої листи до Антоновича, до Лисенка, Цеслав Нейман, і його праці так підписані. І цим він підкреслював свою українськість, бо хоч він і мав польське коріння, але жив і працював у Вінниці, у Києві і досліджував український фольклор. Отже, про листи, які, власне, опубліковані, про них відомо, очевидно, і полякам-фольклористам, і українцям, але ці листи мало були задіяні в аналізі як спадщини, як діяльності Оскара Кольберга, так і фольклориста Цеслава Неймана. Про Неймана взагалі відомо мало, і цього року до мене звернулася компаративістка з Івано-Франківська, яка попросила монографію, бо сказала, що крім вас ніхто про Неймана не писав. Насправді це не так. Були окремі Ну, скажімо, Степан Васильович Мишанич, пишучи про Софію Дитківську Тобілевич, згадував, що її записи фольклорні упорядковував саме Цеслав Нейман. Але щоб проаналізувати спадщину цього фольклориста повністю, то, звісно, таких праць дуже мало, і самі листи, на чому я хочу сьогодні наголосити, вони насправді дуже важливі у розкритті як біографічних моментів, так і цілої низки інших питань, які постають із оцього наративу епістолярного, який дає дуже багато можливостей для дослідника. Отже, свого часу Григорій Вервес сказав про те, що ми, можливо, колись доростемо до того рівня духовності, що ми опублікуємо листовну оцю епістолярну спадщину українських письменників, українських науковців, бо це дуже важливо, бо саме через листи ми бачимо, як розкриваються благородство, милосердя і людяність. Епістолярій науковців як одне з основних біографічних джерел не завжди був у центрі уваги дослідників, а проте листи, які спогади та щоденникові записи фіксують найважливіше, вихоплюючи із повсякдення не тільки події, а й враження, емоції, роздуми, усе, що творить неповторне ткання життєпису, здобутки і втрати, плани і проблеми, щоденна праця. Свого часу Михайлина Коцюбинська, досліджуючи епістолярій, твердила, що листи виявляють у чистому вигляді справжню суть людини. І це так. Як его-документ, лист насамперед засвідчує хронологію подій, пов'язаний із конкретними часопросторовими координатами, утім нерідко епістолярний наратив передбачає і перебирає на себе функцію своєрідної сповіді, тому що я в щоденниках, скажімо, в якихось своєрідних записах, в спогадах розповідь спрямована на уявного читача, на це уявне спілкування, це швидше навіть послання в майбутнє, коли автор, пишучи, а іноді й не розраховує, як в щоденниках, на те, що це буде прочитано, але лист передбачає саме діалог, і він розкриває внутрішній світ учасників діалогу дуже повно, тому що це здебільшого дистанційна така довірлива розмова, коли і письменник, і науковець, і взагалі той, хто пише, хоче сказати все, що йому болить. І коли листуються науковці, то ми через епістолярій учених часто бачимо, як листування висвітлює лабораторії їхньої роботи, коло спілкування, подробиці наукової співпраці. Це переважно обмін ідеями, думками з приводу нагальних наукових проблем. Іноді вони віддзеркалюють протистояння поглядів, різні аспекти осмислення тем, емоційне ставлення до обговорюваних питань. Листування відтворює наукові впливи, характеризує наукову співпрацю, сприяння, критичне ставлення іноді. Власне, листування розкриває душу, внутрішній світ і картину світобачення учасників епістолярного діалогу. Лист відтворює не тільки, власне, картину світу, а й окремої особистості, а й відображає його епоху, універсум наукового життя, коли через лист ми бачимо, як формувалися наукові школи, як відбувалося формування і створення, видання наукових часописів і збірників, діяльність наукових товариств і різні, власне, розвиток, створення і розвиток наукових напрямів. І часто тлом для цього всього ми бачимо ще й особливості побуту людей науки, особливості їхньої культури спілкування. Власне, я про це і хочу сказати в подальшому про спілкування Цеслава Неймана і Оскара Кольберга. Нейман народився 1852 року, це на 38 років пізніше, ніж Кольберг, бо Кольберг народився 1814 року. Він був молодшим, але незважаючи на те, коли 1884 року вже було опубліковано два томи «Покуття», бо, власне, Записи фольклору Оскара Кольберга стосувалися великою мірою України, оскільки частина українських земель належала до Польщі, і Кольберг вважав своїм обов'язком досліджувати український фольклор. То на цей час вже було два томи, хоча є їх загалом чотири томи Покуття, і Цеслав Нейман, прочитавши ці томи, зробив рецензовані такі зауваги. Самі рецензії були присвячені тому позитиву, який наявний у цих томах, але разом із тим були певні зауваги. Хто такий Нейман? Це польський і український фольклорист, що тривалий час, як я сказала, проживав у Вінниці. У тій епістолярній спадщині, яка є, це листи до Володимира Антоновича, це листи до Миколи Лисенка, це листи до Оскара Кольберга, розкривається його багата особистість. Він був адвокатом, працював як адвокат і, власне, в багатьох листах так і оцей підпис є «адвокат Пшисенгли». Але оце його захоплення, оце, якби на сьогодні сказали, хобі, український фольклор, переросло оце своє хобі і стало справою його життя. Подільський період у житті Цеслава Неймана позначений активною роботою над вивченням, осмисленням і публікуванням українського фольклору. У цей час дослідник співпрацював із «Київською старіною», з польськими періодичними виданнями «Атенеум», «Вісла», «Збір відомості до антропології крайової», виданням «Край». Високий рівень обізнаності зі станом фольклористики і не тільки української, а й польської виявив Нейман у рецензіях на працю відомого польського фольклориста Кольберга. Оцінюючи питання видання Покуття, рецензент наголосив на прогресивній методиці записування польського фольклориста, на власноруч зібраному матеріалі упродовж тривалого часу і ретельному обстеженні регіону. Говірку передано з фонематичною точністю, пісні подано з нотним матеріалом і кожен фольклорний зразок паспортизовано. Деякі пісні мають понад десяток варіантів з описами обрядів та ігор. Рецензент наголосив, що Покуття Кольберг видав за тією самою програмою, що й Люд.
що ця програма має низку методологічних переваг. Окрім того, розпочинаючи вивчення Покуття, польський дослідник ознайомився попередньо з цією місцевістю за науковими розвідками історика Августа Бельовського, археолога Адама Гонорія Кіркора, фольклористів Вацлава Залеського, Жиготи Паулі, Якова Головацького, а також сам здійснив 4 експедиції на Покуття 1870, 76, 77 і 80 років. Нейман у рецензії висловив зауваження, чітко зазначивши сумнівні, на його думку, твердження упорядника щодо особливостей мови покутян. Оці приклади мови покутян видалися йому загальноукраїнськими рисами, а не особливостями мови жителів Покуття. Про це він і зазначив. Але оскільки ці зауваги видалися Оскару Кольбергу дуже важливими, то вони обмінялися листами. Листування тривало коротко, з березня місяця десь до червня місяця 84-го року. Нейман писав, що він сам не лінгвіст, але володіє українською мовою непогано, обізнаний із науковими працями про народну мову, як він зазначає. Далі ще раз виклав свої зауваження, висловлені в «Київській старині», розширюючи приклади та покликаючись на авторитет українського мовознавця Костянтина Михальчука, діалектолога, і на його працю, опубліковану в сьомому томі «Трудов этнографическо-статистической экспедиции в Западно-Русский край», де Михальчук виклав усі особливості різних говірок. Вражає тон листа Неймана. Він звертається до Кольберга поважливо, перепрошує адресата за свої критичні зауваги, які зумовлені самим жанром рецензії, називає свої мовознавчі закиди засміливими. А 7 квітня 1884 року Оскар Кольберг відповів, вичерпно пояснивши помилки, яких він припустився, аналізуючи мову Покуття. Польський фольклорист зауважив, що його вступ, присвячений мові, це не розвідка для лінгвіста, це насамперед пояснення для читача, чому упорядник вдавався до саме такої орфографії, замінивши одні приголосні на інші. Подякувавши Нейманові Оскар Кольберг просив його дістати відбиток статті. Очевидно, йшлося про статтю «Наречия, поднаречия и говоры Южной России в связи с наречиями Галичины» Костянтина Михальчука. Ця стаття була російською мовою, оскільки вона була вміщена в сьомому томі трудов етнографічно-статистичної експедиції. Видання видавали в Санкт-Петербурзі, і на той час взагалі іншою мовою, очевидно, вона і не могла бути написана, оскільки існували заборони. Уже 10 квітня 1884 року із Києва, де на той час мешкав Нейман, було надіслано відповідь, у якій він перепросив за те, що не зміг знайти потрібну копію статті, але згодом обіцяв надіслати Кольбергові сьомий том самих трудов етнографічно-статистичної експедиції. Крім цього, Нейман висловив ще одну заувагу. Він застеріг, і це на сьогодні важливо, польського фольклориста не вважати русинів, тобто українців, південними москалями, великоросами, бо на таке русин дуже ображається. Перекладаю з польської. Київський адресат дійшов висновку, що українська мова незрівнянно ближча до мови польської, особливо з погляду лексичного, ніж до російської. Покликаючись на авторитет Павла Житецького, Олександра Потебні, Володимира Антоновича, Цеслав Нейман накреслив для польського фольклориста етнографічний поділ України-Руси за регіонами. Далі вчений просив свого адресата проконсультувати його. Бачите, відбувається такий взаємний діалог. Він просить Кольберга проконсультувати його з приводу пісні. Це балада, відома балада про спокушену і вивезену дівчину. Українські варіанти її мають трагічне завершення. Дівчина гине, прив'язана до сосни, це відома балада, прив'язана до сосни косами, яку підпалюють спокусники. Відомі польські варіанти завершуються тим, що героїня потопає у водах Дунаю. Неймана цікавили зразки з іншим розвитком подій, оскільки він працював над класифікацією цього баладного сюжету, поширеного у слов'ян. Попри зауваження, висловлені листовно та в рецензії на перший і другий томи праці Кольберга з приводу термінології, жанрової класифікації, власне, от це були такі три найважливіші зауваги з приводу термінології, яка відрізнялася в українській фольклористиці і в польській фольклористиці. Хоча було на той час дуже багато спільного у польських і українських фольклористів, особливо вставлені до запису фольклору. Як Кольберг, так і українські фольклористи, які взорувалися на польську фольклористику, дійшли до того, що записи повинні бути точні, фонематично точно відтворювати усі не тільки лексичні, синтаксичні, а й фонематичні особливості говірок.
І в цьому польська і українська фольклористика була єдина. Але були різні термінологічні підходи. Скажімо, поляки думами називали будь-яку журливу пісню, тоді, коли українські фольклористи мали чітке визначення для героїчного епосу українського народу «Дума». І в цьому, як і в кількох інших моментах, була різниця, і про це намагався сказати Оскару Кольбергу його український візаві у листах. Нейман вважав Покуття, оці чотири величезні томи, у яких було понад 1500 українських пісень з Покуття, величезним внеском у науку, а найціннішим, власне, обрядовий фольклор, позначений давніми міфологічними уявленнями. Отже, коротко, листування Цеслава Неймана і Оскара Кольберга 1884 року дає можливість глибше осмислити наукові погляди двох фольклористів з одного боку, а з іншого боку побачити ті спільні проблеми, властиві для української і польської фольклористики середини 19 століття, середини кінця 19 століття, і осмислити оту картину наукову, яку відображають листи цих двох учених. Одного значно старшого і відомішого на сьогодні у світі Оскара Кольберга, іншого молодшого і спочатку непрофесійного фольклориста, але згодом того, хто зробив великий внесок в українську фольклористику і до сьогодні менш відомий, Цеслава Неймана. Дуже дякую за увагу.